Друзі, хто зі мною готувати таку смачну курочку, запечену в духовці, з хрумкою скоринкою, часничком та кропом. Залишайтеся, з задоволенням приготую цю страву разом з вами. Курочка дуже смачна, та давайте ж покажу, яка вона в розрізі. Соковите ніжне м'яско та ароматна хрустка скоринка. Тож давайте не гаяти часу, а готувати для рідних та близьких разом цей смачний рецепт. Для приготування смачної курки нам, друзі, буде потрібно сама курочка, набір спецій, часничок, трішки соєвого соусу, олійки та потім зелені для декору. Для початку змішаємо між собою всі спеції. Кожен вибирає по своїх уподобаннях. Додаємо трішки соєвого соусу. Для початку додамо дві-три чайні ложечки рослинної олійки. Потрібно гарненько змішати в таку однорідну суміш. Я люблю використовувати хмелі сунелі, карі, куркуму, чорний перчик. Мені здається, що в такому наповненні вона виходить дуже смачною. Перевертаємо, друзі, і на другу сторону. Залишаємо на годинку-півтори, щоб вона промаринувалась. Пройшла годинка. Тепер ми будемо нашу курочку запікати в духовці. Для цього в мене є ось такий маленький вертикальний гриль. Якщо у вас немає, то можна використовувати звичайну скляну банку. Нагадаю, що духовочка в нас вже прогрілася, тож ми будемо зараз її ставити та готувати. Курку ми поставили на противень. Сюди я доливаю трішки води і приблизно залишаємо її готуватися на одну годинку. Пройшла година, курка в духовці вже практично готова, тож давайте зробимо поливку, якою ми її змастимо. Для цього я розігріла вершкове масло, трішки нарізали свіжого кропу, та тепер нам потрібно витиснути почищений часник. Гарненько розмішуємо. Сюди ж додаємо нарізаний кропчик. Витягаємо курочку з духовки та змазуємо цією смачною намазкою. Курочка простояла в духовці годину, вона вже готова, скоринка хрустить. Тож давайте помастимо її ще нашою апетитною намазочкою, яку ми приготували. Дамо постояти декілька хвилин та кличемо рідних до столу.